Діти, ви мене доконаєте. Від головної вулиці до перехрестя.
І тоді все плем'я Мабуту збирається на тріумфальний бенкет
Чого би то я тарабанив?
на честь нового вождя.
Між іншим, обід оголосили вже півгодини тому.
Так. На початку бенкету чаклун тричі вигукує: «Бокр, бокр, бокр».
Бокр, бокр, бокр.
І йому підносять у кошечку молодого тапіра, печеного на багатті з висушених фінікових кісточок.
Тапіра. Печеного? І на багатті хай йому трясця з фінікових кісточок. Ай. Яка гидота. Гумове, а виглядає як справжнє. А з кухні так пахне. О, а оце ще одоробло тут стоїть. Шановний, між іншим, час вашого паркування вже давно вичерпано. Ви мене добре чуєте? Ах так? Ну тоді я виписую вам штраф. Так, штраф. Штраф. Ось. Отримуйте. А вас, між іншим, це теж стосується. Це сюди.
А це за непослух.
А вождь, посмакувавши печеню, танцює танок ситого живота під головний там-там.
Там, може, й ситого, а тут у мене вже живіт до спини присох.
Миколо, ну відірвися від своєї дисертації та перекуси, бо сам людожером станеш.
А, ага. Не знаю, як хто, а я ним ось-ось стану. Ні? Ні? Ось так. Тепер ось це. Ай. <laughs> Це вам не кефта по-марокканськи. Бо. Ай. Ай. Бокр. Знаєш, Фемідо, я вирішив стати вождем. А ти? Ти будь у мене чаклуном, згода? Ти тільки будеш казати «куздра», а печеного тапіра ми вже якось поділимо. О, Галя концерт. Ай, сьогодні Галя рояль мучить, а вчора вона віолончель перепилювала. От скажи мені, Фемідо, чи правильно пхати дитину в музиканти, коли в неї від музики ой, гикавка? М? Ну, ти ж її з садочка знаєш. Галя весь час слідчим хотіла бути. Ти ж бо в неї з в'язниці не вилазила. Тобто з холодильника. <laughs> Вибач. Ну то що? Бути мені вождем чи ні? Га? А, <laughs> От у мене і грошики є. Дивись скільки. Бачиш? Угу. Ось візьму в руки владу.
Як взяти в руки владу? Ось три шляхи. По-перше, можна народитися королем. Але це щаслива випадковість. По-друге, можна зробити державний або військовий заколот. Тут не обійтися без військової підтримки. І по-третє, можна виграти демократичні вибори. Але для цього необхідно мати великий мішок обіцянок та подарунків і всім подобатися.
22, 23, 24. Отже, курс шкарпетки 24 гудзики. Ось так. Тепер в мене шкарпетка – це конвертована валюта. А гудзик... Ого, він і так твердий. А гроші я буду тримати у банках. Оце в мене буде національна банка. Ось так. Ось так. А оце будуть комерційні банки. О! <laughs> А от у бабуні моєї була серйозна валюта. Панчоха. В ній стільки гудзиків поміщалося.
Ось така у мене бабуся.
Під столом. Наука вчора довела, що тут так само, як на Марсі, є життя. Під столом для тебе може бути світ, но для когось тільки кошик для сміття. Під столом, бува, не маєш навіть стін, а тут завжди над головою в тебе дах. Під столом тобі не треба навіть крилу, ти незалежний тут і вільний, наче птах.